Агресія Російської Федерації на територію України продовжується. Власне, вона не припинялася жодного дня, і всі дії Путіна на території України на сьогоднішній день спрямовані на подальшу ескалацію конфлікту, на подальше поглиблення кризи на сході України і на подальші провокації, зокрема і на кордоні Російської Федерації з Україною. Треба зазначити, що в період початку дії Мінських домовленостей так званий відхід військ Росії в зворотньому напрямку мав радше таку, знаєте, виключно візуалізаційну мету. Тому для того, щоб показати можливий крок назустріч, але насправді війська Російської Федерації завжди були присутні на території України, змінювалися тільки тактичні схеми їхньої присутності, тобто відходили, заходили, відходили одні підрозділи, заходили інші. І, безперечно, можна констатувати, що за останні кілька тижнів дії регулярних військ Росії на території України активізувалися. Практично щодня незаконно на територію України заходять колони військової техніки, заходять нові бойовики, заходять найманці і, безперечно, заходять представники підрозділів регулярної російської армії. В цих умовах Україна повинна бути готова дати гідну відсіч агресору і не тільки захистити свою територію, а й бути готовими до подальшого звільнення тимчасово окупованих російськими бойовиками та регулярними військами Російської Федерації територій Донецької та Луганської області від загарбника.
Власне, мені б хотілося сьогодні наголосити на дуже важливому моменті, на якому ми протягом останнього часу намагаємося акцентувати увагу не тільки журналістської спільноти, а й усіх українців, адже це <clears throat> надзвичайно важливо, що сьогодні силові відомства, зокрема Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони та Служба безпеки України відпрацювали системну модель спільних дій в умовах російської агресії. І тут хотілося б зазначити, що після призначення нового міністра оборони Степана Полторака відчутні надзвичайно позитивні зміни. Я можу вам твердо сказати, що сьогодні Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони та Служба безпеки діють як один єдиний механізм, спільний. Міністерство внутрішніх справ і наші підрозділи відпрацювали повний комплекс співпраці з підрозділами Міністерства оборони України, з підрозділами Збройних сил, які діють в зоні конфлікту, щодо спільних дій, відпрацювання спільних спеціальних операцій саме в зоні конфлікту та відпрацюванню зв'язку і комунікацій між нашими підрозділами. Раніше, звичайно, в цьому був великий недостаток і, на жаль, ми мали печальні наслідки від відсутності такої комунікації. Тому ті підрозділи Міністерства внутрішніх справ, Національної гвардії та Збройних сил України, які сьогодні знаходяться безпосередньо на передовій, діють спільно, діють скоординовано і діють таким чином, щоб ні в якому разі не дати змогу ворогу зайти вглиб нашої території. Варто обов'язково в цьому контексті зазначити, що продовжується здійснення надважливих <clears throat> робот по спорудженню ліній оборони. Першу лінію оборони фактично вже йде, її встановлення йде до завершення. Відбуваються роботи щодо встановлення другої лінії оборони. І мушу вам сказати, що сьогодні є вже об'єктивні зміни, позитивні зміни, що і підтвердила нещодавня інспекція голови Верховної Ради Олександра Турчинова, котрий виїжджав якраз для того, щоб Відслідкувати те, що відбувається сьогодні на <clears throat> лінії фронту. Я б хотів також зазначити, що підрозділи Міністерства внутрішніх справ спільно з підрозділами Служби безпеки України сьогодні діють спільно в здійсненні спеціальних операцій щодо недопущення, знешкодження та затримання російських диверсійно-терористичних груп на території як звільнених міст, так і в тилу. Те саме стосується упередження скоєння ними важких злочинів та терористичних актів. Я думаю, що та інформація, яка сьогодні потрапляє у відкритий доступ, де ми практично кожного дня бачимо чергове затримання бандитів, терористів, здійснюється нашими спільними зусиллями. І тут, я думаю, що це от саме ті позитивні наслідки тієї співпраці між силовими відомствами, яка, власне, сьогодні і відбувається. Я можу вам твердо сказати, що сьогодні міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, міністр оборони Степан Полторак та голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко знаходяться на постійному цілодобовому зв'язку, повністю контролюють і відпрацьовують ті завдання і контролюють ту ситуацію, яка відбувається сьогодні як в зоні конфлікту, так і на території України. І це надзвичайно важливо сьогодні для розуміння того, як подальше ефективно протистояти ворогу і не тільки захищаючи свою територію, а й для подальшого звільнення наших територій від російських окупантів. Мушу зазначити, що достатньо ефективно сьогодні діють і підрозділи карного розшуку, і підрозділи ГУБОЗу. Я потім кілька останніх вам покажу і <clears throat> зацитую останніх успішних спецоперацій, які були здійснені. Якраз спільно з спецпідрозділами СБУ в першу чергу в плані обміну інформацією, в плані <coughs> коригування своїх дій при знешкодженні тих чи інших злочинних угрупувань. І ця от спільна робота дає от ті позитивні наслідки, які ми, власне, сьогодні маємо. Звичайно, варто зазначити, я перепрошую, що також тут потрібно відзначити і надзвичайно важливу роль Генеральної прокуратури, особливо того, що стосується знешкодження от цих терористичних банд. Безумовно, важливим фактором є те, що наші спецгрупи діють не тільки на лінії фронту і в зоні конфлікту, а й безпосередньо в тилу ворога. І спецгрупи Міністерства внутрішніх справ, і спецгрупи Служби безпеки України сьогодні здійснюють там надзвичайно важливі завдання, які стосуються і збору інформації щодо тих терористів і тих терористичних банд, які сьогодні грабують, вбивають, гвалтують, мародерствують на території України, здійснюють збір інформації щодо ватажків цих терористичних банд, і не тільки Захарченка, Плотницького та інших, Мозгового, Козіцина, Ходаковського і так далі, але й містечкових так званих поводирів, які сьогодні здійснюють злочини проти держави України. Тому я хочу наголосити на тому, що після того, як ми звільнимо наші території, жоден не уникне справедливого покарання. Всі будуть відповідати перед законом. Інформація є, вона постійно поновлюється, вона постійно обробляється, і ні один терорист, ні один учасник оцих терористичних банд ЛНР, ДНР та інших не втече від суворого покарання. Крім того, ви знаєте, що наші підрозділи здійснюють і бойові операції в тилу ворога, здійснюють їх достатньо успішно. Не завжди ця інформація може потрапляти у відкритий доступ, як ви розумієте, в силу певних обставин. Але повірте, робота відбувається, і українські партизани сьогодні виконують свої бойові завдання, в тому числі і по знешкодженню, і по ліквідації бойовиків на безпосередньо підконтрольних їм територіях.
Тому дуже хотілося б, щоб сьогодні українське суспільство усвідомлювало те, що Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ та Служба безпеки України сьогодні діють як єдиний спільний механізм, основною задачею якого є захист української держави та звільнення України від російських окупаційних військ та російських терористичних банд. Ви знаєте, я б хотів тут особливу увагу приділити одному, ну, на мій погляд, красномовному моменту. І знову повернутися до призначення Степана Полторака міністром оборони. Я назву вам одну, на мій погляд, безпрецедентну цифру. Після того, як міністр оборони Степан Полторак, посівши на цю посаду, взявся, скажімо так, до здійснення певних заходів щодо укріплення Збройних сил України, до їх модернізації, після того, як він мінімізував бюрократичну складову того, що стосувалося оснащення і постачання в Збройні сили України, тільки за останній тиждень було складено контрактів на постачання важкої техніки та важкого озброєння до лав Збройних сил України на 1 мільярд гривень. І вже найближчим часом все це буде на передовій, і ця зброя, ця техніка буде стояти на захисті України. Важливо згадати ще одне, що з моменту початку антитерористичної операції і під якраз <clears throat> за головування Міністерства внутрішніх справ Арсена Борисовича Авакова та командування Нацгвардії нинішнього міністра оборони Степана Полторака, Національна гвардія України отримала, закупила понад 1200 машин і понад 200 одиниць броньованої техніки. Тобто тут мається на увазі комплексно і танки, і бронетранспортери, і кугуари, які ми всі бачили. Власне, все це було продемонстровано. Тому я думаю, що ми справді сьогодні бачимо реальні зрушення в Міністерстві оборони і та безпрецедентна, на мій погляд, співпраця, яка відбувається між силовими відомствами, в тому числі, в першу чергу, безпосередньо в зоні конфлікту, якраз говорить про те, що Сьогодні ми на правильному шляху і, дасть Бог, нам вдасться все-таки не тільки відстояти нашу територію, а й звільнити її від ворога.